Слава Ісусу! І віра від слухання, від слухання Слова Божого. І віра, вона має бути в серці і в розумі, як показали наші пастора, тому що є плід. І нашим пасторам пропонували різні церкви, і туди поїхати, і туди, але пастор сказав, що там нема волі Божої, там нема Бога. Бог покликав післявоєнний регіон, там, де потрібна була підтримка, там Бог відкрив церкву, і звідти пішли дві церкви. І тому Ісус Христос і є Слово Боже, і є насіння. І тому Авраам ішов за Богом, але не навпаки, як ми хочемо, щоб часом Бог за мною пішов. Може, Бог туди піде, а може туди піде, як багато віруючих покидали під час Радянського Союзу країни, які були в нашу країну, яка була вже визволена. І чи є там Бог в тих інших країнах, чи Бог кличе? І тому потрібно все звіряти за Біблією, чи є воля Божа на то, чи Бог так каже, чи Бог кличе, тому що Бог назначає місце